Якість обслуговування відіграє дуже важливу роль у продажах. Підвищення якості обслуговування має бути одним із головних завдань будь-якого підприємства, яке займається торгівлею. Адже в сучасній комерційній галузі конкуренція зростає не щоднини, а щогодини. Однакові послуги, ідентичні товари, вузький ціновий діапазон. Тоді як хороший сервіс – це чудовий спосіб виділитися, підвищити продаж і знайти постійних клієнтів. Головне – грамотно ним скористатися і докласти всіх зусиль, щоб вивести його на належний рівень.
Як якість обслуговування впливає на продажі? Якість обслуговування – це саме те, що може вигідно виділити себе на тлі конкурентів. І це далеко не всі переваги, які вона може запропонувати. Хороший сервіс здатний збільшити кількість клієнтів, зокрема і постійних, які найцінніші. Покупці, яких якісно обслужили чи то в офлайн, чи то онлайн-магазині, обов'язково пам'ятають про це і повертаються за купівлями знову. Навіть більше, вони рекомендують це місце своїм знайомим. Поліпшити репутацію. Задоволені клієнти не лише розкажуть про магазин своїм близьким, а й можуть залишити позитивні відгуки про свій досвід, що суттєво підвищить рівень довіри і лояльності до компанії. Підвищити крос-продажі. Висока якість обслуговування дозволяє без особливих зусиль продати покупцеві додаткові і супроводжуючі товари, оскільки він налаштований доброзичливо стосовно продавця.
Виправдати високу вартість. Навіть якщо твої товари або послуги коштують дорожче, ніж у конкурентів, це можна пояснити високим рівнем сервісу. До того ж, покупці будуть ставитись до цього лояльно, звичайно ж, якщо йдеться про розумні межі. Підняти рівень прибутку. Ця перевага є результатом усіх попередніх аспектів, але для більшості торгових підприємств стає найпотужнішим мотиватором. Від чого залежить якість обслуговування? Безумовно, якість обслуговування поєднує в собі безліч чинників, кожен із яких важливий для створення загальної картини. Перше, про що варто сказати, це зовнішній вигляд торгового приміщення або ж сайту, якщо йдеться про онлайн-продажі. І, звичайно ж, його зручність.
Тобто наскільки швидко і легко покупець може знайти потрібний товар. Для цього існує система навігації по сайту інтернет-магазину або спеціальні показчики в офлайн-магазині. Не менш важливим для якісного обслуговування є і правильно підібраний персонал, тобто його професійні навички і вміння, особливо стосовно технік продажів, зовнішній вигляд, грамотне усне і письмове мовлення і, звичайно ж, знання продукції та компанії.
Продавець має не просто віддавати товар і отримувати гроші. Він зобов'язаний допомогти клієнту з вибором, відповісти на всі запитання, розповісти про особливості використання. Водночас має простежуватися індивідуальний підхід до кожного відвідувача. До показників хорошого сервісу також слід зарахувати зручність і легкість здійснення купівлі, наявність різних способів оплати і доставки. Важлива і можливість застосування зворотного зв'язку у зручний для покупця час.